Hello, а ми такі нарядні і їдемо на шашлики. Чого на шашлики? Тому що сьогодні мали їхати на українські Мальдіви, але із-за того, те, що м, е, до, ну, дощ був і взагалі така погода трошки не купатися, але все-таки на вулиці хорошо, да? Оця вічно недовольна мадам, яка портить всім.
Неправда.
Нас щас як тарілки впадуть, тобі буде точно капець сьогодні.
Це мені все було.
Коротше, да, ось ми так готовимося. У мене є така крута кофта. Да. А, до речі, я сьогодні з укладочкою. Але я її накрутила годину назад, але все, що сталося. Тож все таки хер. Ми збираємося, я вам покажу прекрасний сад. Да. Е, чисто бабушкини рекомендації. Тут дуже багато трояндочок, але тут поки до них доберешся, зараз вам покажу все. Ось така гарнюсенька. Ой, там кто-то сидить там. Ой, там бджола, блін. Ми тікаємо звідси. Такі гарнюнькі. Отакі, але трошки, бачите, вони вже всі, метелик ще літає. Боже, яка краса. Дивіться, скільки метеликів, я не можу. Що це таких багато? Е, вони вже трошки перецвітають, того, да. Лаванда. Куд... Ні, що тут? А, подождіть. Лаванда меня уносит. А, це не лаванда. Ні, це лаванда. Ай. Все. Така естетика. Короче, трошки погано ловить інтернет. Ми вже приїхали. А! Ой, тут люди, звісно, є. Ну, отак от на, наша територія. Зараз я вам покажу наш стол. Ну, у нас ще шашликів нема. Дуже естетичний, банан лежить. Тут то на кіс. От я пам'ятаю, того разу ми там були, там шашлики наші жарять. Ем, да.
Їжте. Хліб, хліб де? Є хліб?
Я на все.
Да. А сосиску тоже по одной взяли.
А-а.
М.
Сфоткаю.
І всі квитки живі фотографіруй, да.